Диктатура як політичне явище. Ну, логічно, що було би, щоб ця тема була першою, тому що я тут трохи в визначенні і в, в такому історичному плані хочу на це все подивитися. А, я буду старатися ті речі, про які вже говорив Олексій, не, не, не заторкати. Отже, диктатура. Диктатура – необмежена влада в державі особи, групи осіб, суспільної верстви, що в протилежність до демократії тримається не на вільних і незалежних виборах, а спирається на силові структури та органи держави чи навіть на пряме насильство, репресії і терор. Е, значить, термін, що характеризує систему влади одного правителя або вузької замкненої групи осіб, це може бути прикладом хунта, наприклад, без конституції, або може бути конституція, як, наприклад, в С С С Р, але формально не діюча. В Древньому Римі, наприклад, призначався правитель на шість місяців, і, відповідно, він був диктатором. Диктатура в дев'ятнадцятому столітті була поширена в Латинській Америці. Потім ми знаємо вже в новому часі низку диктатур в Африці, в Азії. В Європі в дев'ятнадцятому столітті вважають диктатурою правління Наполеона третього. <clears throat> Криза після Першої світової війни викликала появу низки диктатур на теренах Європи. В цьому числі це режими Ататюрка, Пілсудського, які вважаються національними, Муссоліні, Гітлера, Прімо де Рівера, Фран-, Франко і Салазара праві, Йосифа Сталіна, Енвера Ходжа комуністичні. Ну тут, що цікаво, я, наприклад, не зовсім погоджуюсь з визначенням науковців, що диктатура Гітлера права. Ну, у нього ж партія все-таки націонал-соціалістична. Ну, соціалізм – це ж ліва партія. Я взагалі вважаю, що е, в переважній своїй більшості диктатури, які от е, існували до Другої світової війни в Європі, вони були всі ліві. Чому їх характеризують як... Ну, може не всі, але Гітлера точно, тому що, ну, сама назва партії говорить багато за що. Якщо я не правий, то ви мене потім підправте, але в мене є така окрема думка. А після Другої світової війни диктатурами відомими були диктатура Мао Цзедуна в Китаї, Кім Ір Сена в Північній Кореї, в Латинській Америці це на Кубі Фіделя Кастро і в Чилі Августо Піночета. Диктатура з точки зору політології – це форма здійснення влади, при якій влада, незалежно від форми влади, незалежно від форми ставлення до влади, здійснює своє правління прямим директивним шляхом. Незалежність цієї форми здійснення влади від форми влади і форма ставлення до влади яскраво показує приклад політичної системи, що виникла в результаті Великої Французької революції. Тобто форма влади – республіка, форма ставлення до влади – демократія, форма здійснення влади – диктатура.
Ефективність і оптимальність цієї форми здійснення влади залежить від багатьох факторів, в тому числі від об'єктивної ситуації, сприйняття суспільством необхідності саме цієї форми здійснення влади, форми ставлення суспільства до влади і форми ідеологічного обґрунтування влади. От уже в процесі виступу Олексія мені виникла така думка, чомусь я ніде в літературі не зустрічав, завжди прийнято вважати, що перші диктатури виникли в Римі. Рим, Греція в ті часи. Я згадав про Єгипет. Фараон, правління фараона. За багатьма ознаками воно абсолютно підпадає під диктатуру. Знов таки, краще хай про це історики дискутують, але от така думка от в мене виникла. Тому я все-таки перше, першим би вважав ознаки диктатури в політичній системі, ну, можна так казати, політична система в Єгипті. От саме в диктатуру фараонів. Тут я хочу сказати пару слів ще про тоталітаризм. Політичний режим, що характеризується відсутністю демократичних свобод, диктатурою і повним тотальним контролем держави над усіма сферами життя суспільства і особи. Тоталітаризм як історична форма суспільного існування з'явився в епоху нового часу, особливо характерний для двадцятого століття, для диктаторських режимів. Система управління, яка прагнула до цілковитого підпорядкування суспільства державі за допомогою монополії на інформацію, пропаганди, офіційної державної ідеології, обов'язкової для громадян терору таємних служб, монопартійної системи і обов'язковому членстві в... То мене. Обов'язковому членстві в підконтрольних, вибачте, підконтрольних партіях, в членстві в партії, яка править. От. Тепер диктатурою, як правило, називають режим влади однієї особи або групи осіб, не обмежених нормами законодавства, не стриманий будь-якими законодавчими чи громадськими інституціями. Попри те, що нерідко в умовах диктатури зберігаються окремі демократичні інститути, їх реальний вплив на політику зводиться до мінімуму. Як правило, функціонування диктаторського режиму супроводжується репресивними заходами проти політичних опонентів і жорсткими обмеженнями прав і свобод. Як я вже казав, перші, ну так, прийнято вважати диктатура, диктатури виникли в стародавньому Римі. Значить, спочатку диктатурою іменувалася вища екстраординарна магістратура в Римській республіці. Диктатора обирали чи встановлювали постановою Сенату, обирався він на шість місяців. Ну і відповідно потім консули призначали диктатора і передавали йому всю повноту влади, а далі вже призначалась вертикаль правляча.
Вони, кон, диктатори, мали необмежену практичну владу, не могли бути притягнуті до суду, ну, але знов-таки термін їхньої дії обмежувався. А, і обов'язково складали свої повноваження після закінчення терміну, на який їх призначали, тобто цих шість місяців. О. Що цікаво, що диктатура була скасована після смерті Цезаря, здається, в сорок четвертому році до нашої ери, після вбивства Цезаря дикта-, посада диктатора була скасована. Тут Сула...
п'ятнадцятого березня.
Коли? п'ятнадцятого Сула і Цезар були останніми диктаторами з формальної посади і першими диктаторами Риму в сучасному сенсі цього слова.
п'ятнадцятого березня.
Октавіан, Август і наступні імператори не призначалися на посаду диктатора, хоча Августу ця посада пропонувалася, але фактично володіли диктаторською владою. То, але формально Римська імперія вважалася республікою. В давній Греції <clears throat> політична система е, мала в собі диктатуру як таке явище дуже часте в стародавній Греції і в її колоніях. Диктатори в цих державах називалися тиранами. До речі, сам термін тиранія нічого поганого в той час за собою не ніс. Це вже зараз він має таку ознаку такого чогось неприємного, нехорошого. Тоді це було просто термін. О, більшість тиранів спирались на демос, тобто на народи, гнобили аристократію чи аристократію. Деякі з тиранів, особливо ранніх, прославилися як меценати, справедливі правителі і навіть мудреці. Причому тут цікава річ, що не тільки в Древній Греції народ демос любив тиранів, диктаторів. В сучасній Республіці Білорусь, я це можу стверджувати, народ,
Не менше.
більша частина білоруського народу любить свого диктатора Тимошен... Тимошенка.
Це По Фрейду, по Фрейду.
Лукашенка. Лукашенка. Просто, панове, я маю дуже тісні контакти з білоруською опозицією, з молодіжними структурами, і не тільки з молодіжними, з деким з кандидатів в президенти Білорусі. Дехто там мої друзі, і вони мені кажуть: Віктор, ти знаєш, ну що ми зробимо? Ну народ підтримує Лукашенка, підтримує. Да, він робить там багато речей непотрібних, але ну, ми не можемо зараз вплинути на народ. Він, в принципі, перемагає легітимно. Тобто, можливо, там є фальшування, там є е, усування, ну, ці всі порушення, які ми знаємо, але, в принципі, народ Лукашенка підтримує.
Деякі тирани прагнули перетворити, це в Древній Греції, свої держави в спадкові монархії, але, до речі, династій тирани, як правило, не утворювали. Як правило, добре жилося самому тирану і його сину. А вже внуків, як правило, вбивали або усували, або вони десь там тікали. Ну, тобто, в середньовіччі пануючою формою правління була монархія. Ну, багато, ну, ми знаємо, що монархії були, як правило, спадкові, вони передавались владу у спадок. Це можна трактувати як свого роду теж диктатуру, хоча вона така була більш-менш м'якою. От, в наш час, в Європі. Як я казав раніше, особливо яскравими на диктаторські режими були часи від двадцятого по сороковий рік. От маса в двадцять другому виникла, виник фашизм в Італії, потім в тридцять третьому вже в нацистській Німеччині. До речі, часто неправильно називають фашистська Німеччина. Німеччина ніколи не була фашистською. Фашистською була Італія, Німеччина була нацистською, фашизм – це італійський винахід. Диктатури вкрай правого спрямування, ну знов таки, правого, хто його знає чи правого, були спрямовані, встановлені також в ряді інших європейських держав. В результаті, ну, і в Угорщині, і там в інших, але в результаті Другої світової війни, як правило, вони були всі скасовані або просто, ну, знищені. І остання, так офіційно якби прийнято вважати, що на сьогодні остання диктатура – це Білорусь, яка дійсно має класичні ознаки диктатури. Тобто є лідер, якого підтримує народ, який, слово якого закон. А, можливо, він колись, звичайно, обвалиться, можливо, народ перестане його рано чи пізно любити, але факт, є такий от феномен. В Азії, в Африці, в Латинській Америці встановленням диктатур супроводжувався процес деколонізації. Тобто після відходу країни, яка колоні... як це сказати, колонізатора, відбувалася зміна влади в країні, приходили часто військові до влади, захоплювали владу, встановлювали диктатуру, диктаторський режим.
Колонізатор.
Ну, ми це все знаємо, я тут навіть не буду перераховувати, їх дуже багато цих країн.
От широко практикувався в зазначених регіонах захоплення державної влади вихідцями з військового середовища, що призводить до встановлення військових диктатур. Що таке військова диктатура? Це форма правління, в якій всією владою володіють військові в результаті збройного державного перевороту, як правило. Хоча не обов'язково, наприклад, Гітлер прийшов до влади не в результаті перевороту, в результаті всенародного обрання. Легітимно. А, диктаторські режими лівого спрямування. Ну, я вже знов-таки казав, що трошки я не погоджуюся з тою термінологією, але я тепер розкажу про ті класичні ліві, як то прийнято вважати. Диктатура, так званий термін диктатура пролетаріату. Всі знають, що це таке, ми жили при тій диктатурі пролетаріату, ну, майже всі, хто тут присутній, в тій чи іншій мірі. Відповідно до теоретичної доктрини марксизму-ленінізму, означення форми політичної влади, яка тимчасово встановлюється внаслідок революції і здійснюється робітничим класом, гегемоном зі своєю партією для придушення опору колишніх панівних класів і до, відповідно спрямовується все до утворення безкласового суспільства. А, ну, але згідно з вже сучасними поглядами на диктатуру пролетаріату, всі розуміють, що це є такий ефемізм свого роду, тому що ніякої форма... ну, ніякої диктатури пролетаріату як такої не існувало. Була диктатура комуністичної партії, точніше навіть не комуністичної партії, а верхівки комуністичної партії, яка підминала під себе силові структури, ну і так далі, і так далі. І, власне, це і була диктатура, те, що називалося е, диктатура пролетаріату. Е, тут я хотів би ще назвати ознаки тоталітарного суспільства. В п'ятдесят шостому році Карл Фрідріх Збігнєв Бжезінський в своїй праці «Тоталітарна диктатура і автократія» на основі емпіричного порівняння Сталінського С С С Р, Німеччини, нацистської і фашистської Італії сформулювали низку визначальних ознак тоталітарного суспільства. Спочатку вони там певну кількість, да, я бачу, певну кількість ознак подали, але пізніше науковці додали ще багато інших, і от станом на зараз вони виглядають так. Наявність однієї всеохоплюючої ідеології, на якій була побудована політична система суспільства, ну, наприклад, при диктатурі пролетаріату то був комунізм, ну, наявність єдиної партії, як правило, керованої диктатором, яка зливається з державним апаратом і таємною поліцією, як правило. При С С С Р, ну я б не сказав, да, Сталін був диктатором сам особисто, але, наприклад, вже Брежнєв, диктатура то була, але Брежнєв як такий, я би не сказав, що він був диктатором. До речі, по, по цій системі в Україні диктатура неможлива, бо в нас нема кандидатури на диктатора. Та людина, яка керує Україною, диктатором бути не може. Ну, на мою думку. Ну, м'який.
От. Висока, вкрай висока роль державного апарату, проникнення держави практично у всі сфери життя суспільства, відсутність плюралізму в засобах масової інформації, жорстка ідеологічна цензура всіх каналів, велика роль пропаганди і маніпуляції з соціальною, національною масовою свідомістю і так далі, заперечення традицій, масові репресії, терор, знищення індивідуальних громадянських прав свобод, централізоване планування економіки, всеосяжний контроль партії або якоїсь, або диктатора над збройними силами, службами, таємними службами і так далі.
Хтось видає йому
В Росії ми бачимо яскраву прихильність експансіонізму, тобто імперська ідеологія, адміністративний контроль над здійсненням правосуддя і бажання стерти кордони між державою, громадянським суспільством, особистістю. Це не значить, що всі наведені ознаки є от класичним, класичною передумовою чи класичною ознакою, що суспільство є диктаторським. В нас, наприклад, так, більша половина цих ознак підпадає, там, крім перших двох. Але я все-таки вважаю, що Україна є демократичною державою. Є там певні ознаки диктатури, але це вони дуже смішні, як на мою, на мій погляд. От. А перші дві ознаки, тобто ідеологія і партія єдина, це найбільш такі яскраві в політичному плані ознаки диктатури. У нас їх немає. Дякую. Дякую.
Окей.